Кожен підпал сухої рослинності не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, а й призводить до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю та здоров'ю людей. Нерідко можливе знищення житлових будівель. З початком весни на території Житомирської області вже виникло 17 пожеж у природних екосистемах, внаслідок чого вогнем пройдено близько 22 гектарів території. Всі пожежі сталися через займання сухостою. Торік на даний момент подібних загорянь було всього 3. В кожному випадку причина одна і та ж – необережне поводження з вогнем, а далі неможливість контролювати ситуацію. Швидкість поширення вогню під час таких пожеж надзвичайно висока, тому локалізувати їх на відкритих територіях дуже важко. Крім того, погіршення видимості на автодорогах через дим від таких багать може стати причиною дорожньо-транспортної пригоди.
Складність гасіння таких пожеж полягає в тому, що не завжди в тих місцях, де виникають пожежі, є джерела водопостачання, значить, є шляхи під'їзду пожежних підрозділів, а також те, що вона дуже швидко займає великі площі. Тому треба залучати велику кількість особового складу, значить, і велику кількість сил та засобів, що, на жаль, призводить до збільшення терміну гасіння пожежі.
Якщо загоряння сухостою неможливо загасити самотужки, негайно телефонуйте до оперативно-рятувальної служби 101, повідомте про виявлений осередок загоряння та вкажіть точне місце його знаходження. Рятувальники застерігають: ніколи не підпалюйте суху траву у лісі, на полі, городі чи біля своїх будівель. Пам'ятайте, що своїми необачними діями ви можете нанести непоправної шкоди не лише навколишньому середовищу, а й собі та своїм рідним і близьким. В останні роки за самовільне спалювання сухої рослинності та її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.